Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, є такі євангельські зачала, які навіть не потребують коментування. Вони прозорі, ясні, і нами прочитуються і сприймаються так само легко, як і людьми, які слухали Ісуса дві тисячі років тому. Але натомість є і ті частини в Євангелії, які розкриваються лише в перебігу століть, і сенс яких і для нас лишається важким для сприйняття, потребує нашого напруження і потребує віри. Найлегше часом буває відкинути із Святого Письма те, що для нас здається несприйнятним, і списати все на архаїчність мови, на відмінність звичаїв, на те, зрештою, що, може, євангелисти не так витлумачили слова Спасителя. І буває навіть так, що ми, самі переживаючи нові випробування в своєму житті, здобуваючи багатший життєвий досвід, раптом приходимо до відкриття утаєного глибшого сенсу того, що Христос нам через Євангеліє сповіщає. До таких належить і сьогоднішнє зачало. Як знаменно, що саме ним завершується ось цей другий етап річного циклу читання Євангелія, бо вже від завтрашнього дня ми переходимо до читання Євангелія від Луки. І сьогодні востаннє на недільних службах лунало перед цим Євангеліє від Матея. І ось після цього читання ніби западає тиша нерозуміння. Ми не пізнаємо Спасителя. Він сама лагідність, Він, Божий Син, який прийшов усіх нас спасти, раптом так ніби брутально відкидає людину, яка прийшла до нього прохати про допомогу. Як це не схоже на той образ, який ми будуємо у собі. Як міг він, Спаситель, порівняти дітей цієї жінки із щенятами? І коли у нас вирують ці пристрасті, і ми замовкаємо у роздумах над тим, що б значило це слово, нам варто озирнутися довкола, поміркувати, над тими проблемами, які виникають сьогодні, і подумати, а чи немає у Євангелії і нам поради на сьогоднішній день. Навіть без перебільшення на сьогоднішній день, бо вчорашній тиждень пройшов у всьому світі під знаком переживання тих викликів, які з'явилися внаслідок зустрічі цивілізацій, викликів, які помітні особливо там, де культура ісламу входить у християнський світ і приносить нові звичаї і традиції. Ми, може, не помічаємо часом, як у нас за ці два тисячоліття від приходу Христа сформувалася відраза до смерті, до вбивства. І не випадково навіть ці ритуальні різання худоби, які відбувалися на минулому тижні у вівторок, так обурювали мешканців довколишніх кварталів, що навіть уже стали утворювати окремі майданчики для того, щоб мусульмани могли приносити свої жертви. Ми помічаємо, наскільки ми є інші і наскільки ця цивілізація інакше ставиться до самого життя. А тепер повернемося в часи Спасителя. Хто ця жінка, яка зустрічається з ним? Тут вона названа у євангелиста Матея хананеянкою, а інший євангеліст називає її дещо інакше – сирофінікіянкою. Сиро, бо вона жила в провінції, що називалася Сирією. Звичайно, тоді араби не замешкали Сирію, як зараз мешкав там інший семітський народ, який і говорив арамейською мовою, тією самою, якою говорять і зараз у деяких селах, в яких нині вирує війна, в селах, що лишилися християнськими. Але сирофінікіянкою. І тут нам стає все зрозумілим, адже жінка жила якраз у тому регіоні, теперішньому Лівані, де тоді була батьківщина фінікійців, енергійного народу торгівців і мандрівників, які охопили своїм впливом все Середземномор'я, будували свої міста далеко від рідного краю, збудували ще перед тим, завойо... перед Христом завойований римлянами Карфаген і навіть претендували на володарювання на Середземному морі. Але йдеться не про їхні морські чи торговельні успіхи, а про їхню жорстоку і похмуру релігію. Релігію войовничо-ідолопоклонницьку, яка знала рясні людські жертви, релігію неприйнятну для юдея.
І ось жінка приходить до Христа, не пориваючи свою традицію. Вона лишається вірною своїм звичаям, але вона знає, що прийшов учитель із Юдеї, який чинить чуда. Вона вже чула про нього і розраховує, що і вона дістане собі це чудо, нічим не змінюючись, бувши такою, як є. Але вона наражається на випробуваннями, якими Спаситель ніби підказує їй, що потрібно для того, щоб змінитися, щоб дістати нагороду від Спасителя. Внутрішнє відродження починається із покаяння, із плекання в собі духу смирення, із визнання правдивості віри, до якої закликає Ісус із Назарету. І лише коли вона проходить ці випробування, коли вона визнає Христа за Спасителя, ось тоді вона дістає зцілення. Коли віра її приймає Христа, коли вона, по суті, ще до утворення християнської церкви стає християнкою. Контакт цивілізацій, який переживаємо ми сьогодні, може викликати і жорстокі зіткнення, ті, до яких доходило вже в Москві на минулому тижні. Але водночас цей контакт має і інші небезпеки. Небезпеки плюралізму релігій, того, що називають зараз New Age, творенням такої синтетичної віри, яка виходить із засновку, що Бог один, всі віри однакові, і хай там хто як не сповідає Бога, все одно його релігія заслуговує на пошану, визнання на рівні з іншими. І водночас християнство не має виділятися з-поміж інших релігій, має зайняти той самий статус, що й вони. Саме такими мотивами керуються ті, хто плекає ідеологію політкоректності, яка змушує ховатися своїм визнанням, забороняє вішати розп'яття у людних місцях, яка обмежує, по суті, права християн, аби тільки інші цивілізації, які приходять у християнський світ, не відчували себе ущербними. Справді, християнський світ і сьогодні манить до себе людей. І ми в Харкові це відчуваємо, коли раптом наше місто розростається коштом десятків тисяч прибульців із Центральної, з Південної Азії, з Росії.
Ще більший приплив іноземців переживають країни більш заможні Центральної і Західної Європи. І, думаю, більшість із нас спостерігали не так давно за трагедіями, які розгорталися на Середземному морі, коли сотні втікачів із Африки, з Еритреї, Сомалі, із Близького Сходу, з Сирії потопали, сподіваючись доплинути до європейського берега. Десятки кораблів пливуть у Європу із втікачами з тих країн. Але частина з них не бажає прийняти європейської системи цінностей. Системи цінностей, яка зовсім інакше розглядає вартість життя, ніж розглядають її культури ісламу чи інших релігій Азії та Африки. Вони не бажають прийняти цієї системи цінностей, але бажають користуватися тим, що здобула європейська християнська цивілізація протягом тисячоліть. І ось це перед нами, християнами, європейцями, і ставить виклик, як ставитися до цих людей. Чи викидати їх з свої країни, забуваючи про те, що Христос навчав нас цінувати кожного прибульця і бути уважним до нього, вбачаючи в нього самого Христа, чи йти на них із зброєю, так як пробували чинити погромники у Росії. Християнська цивілізація стоїть перед вибором під час цієї зустрічі. Від нас чекають, якими ми будемо, чи твердими у вірі і гостинними, чи ворожими через переживання своєї слабкості. Будьте мужніми, будьте сильними, віруйте, не раз закликає нас Христос. І Він іде назустріч сирофінікіянці, Він іде у чужі краї тільки тому, що Він непохитний у своїй вірі, тому що Він Божий син, який не може зрадити Отця. І перед нами ця зустріч цивілізацій ставить одну головну вимогу – бути свідомими своєї тотожності, тобто твердо знати, хто ми є, якою мовою ми розмовляємо, яку віру сповідаємо, не зрікатися її і не приймати оцієї підступної тези про рівність всіх вір і рівність істин. Це називається релятивізмом, визнання того, що істин існує кілька. Це неправда, омана. І істина є лише одна, лише одна є правдива віра. І коли Христос зцілює жінку хананеянку, фінікіянку, то лише тому, що вона схиляється перед ним і приймає його віру. Виклик зустрічі цивілізацій, виклик глобалізації ставить перед нами нову перспективу християнської місії. Ідіть, отже, і навчайте всі народи. Так завершується Євангеліє від Матея. І коли сьогодні завершується черговий цикл читання цього Євангелія, ми подумки зазирнімо у його завершення і поєднаймо разом і почуте сьогодні зачало, і те останнє, яке нас ставить разом із Христом у цій подорожі і в фінікійські країни, і значно далі від них, туди, в ті краї, куди, як розповідають легенди, могли допливати ті самі фінікійці, і в Африку, і навіть у Південну та Північну Америку. Іти і навчати всі народи – це значить не схилятися перед експансією їхніх культур у нашу культуру, не переймати їхніх традицій, а нести їм свої, свідчити, як вчить Христос, про свою правду, ставлячи свічку істини на височині, бути самим тим світлом, яке осяває світ довкола. І тоді ті, хто звертаються до Європи, хто прибувають в Україну, шукаючи притулку, можуть зрозуміти, що їхня життєва перспектива неодмінно пов'язана із прийняттям тих цінностей, які збудували цю цивілізацію, які зробили її привабливою для них же. Стати її частиною означає прийняти віру у Христа, прийняти місцеву традицію, зберігаючи свою ідентичність, стати частиною цієї європейської християнської цивілізації. І тоді вони можуть почути від Христа те саме обнадійливе слово, яке почула і жінка-хананеянка, почула слово разом із здобуттям того, про що вона благала Христа, про зцілення від хвороб її доньки і про зцілення її власної, спраглої правди душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!